Ось і стали ми дорослі, свято випуску у нас. А коли настане осінь, то підемо в перший клас. Та у рідний наш садочок завітаємо сюди, як синочків і як дочок. Тут любили нас завжди. Садочок, прощавай, зичимо тобі добра, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора.
Дай квіти мені. Дай, Надя. Дай квіти, дай квіти.
У нас сьогодні свято незвичайне.
Вихователям спасибі.
Випускників вітаємо своїх. Під музику святкову урочисту до зали ми запрошуємо їх. Я хочу надати слово нашим випускникам.
Зібрались дружно ми на це чудове свято, багато доброго нового ми встигли тут пізнати.
Зараз ми скоро, букварики пам'ятав вас, та знаємо ми ніколи ми не забудемо вас. День сьогодні особливий, він буває лише раз. Нині усі за нас радіють, ми йдемо у перший клас.
Часто в школу рушати буде перший наш урок, але шкода пущатись із тобою на садок. Ти для нас, горі не любить, ти виховував начок, піклувався та голубів лікував берег.
Хай пісні лунають, не сумуй без нас садок, і виховуй нам на зміні цих малесеньких діток.
Ми тепер не дошкільнята, а стаємо школярами. Трошки пісня пролунає, ми для тебе заспіваємо, наш садочок дорогий.
Ось і стали ми дорослі, Свято випуску у нас, а коли настане осінь, то підемо в перший клас. Та у рідний наш садочок завітаємо сюди, як синочків і як дочок, тут любили нас завжди. Садочок, прощавай, зичимо тобі добра, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора. Вихователям спасибі та уклін аж до землі. Ми зросли розумні, сильні, а були колись малі. Залишаємо меншим дітям наш наказ і заповіт, як і ми життю радіти та поводитись як слід. Садочок, прощавай, зичимо тобі добра, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора.
Урочистим, щиро вас вітаємо. Всіх дітей, що йдуть до школи, ми поздоровляємо.
Будете ви школярі, вас чекають букварі, вас чекають гарні парти, і підручники, і карти, і просторий світлий клас, всі вони чекають вас.
Срібний дзвоник скоро, скоро всіх покличе вас до школи. Як підете в перший клас, зразу згадуйте про нас. Цей такий красивий дім, грають промені на нім, залюбки стрільця діток, це на сюбі дитсадок.
Лодку це вище, ледве Їли весно хвати, вже подали мама на роботу. Наш садочок не забувай, буде часто завітай. Іграшками буде гуляти, разом кружочки читати.
Ось яку яскраву книжку мені подарував батько Карло. Правда, він за неї дав свою куртку, але я піду до школи, вивчусь і куплю йому п'ять таких курток.
Тобі до школи, Буратіно, від цього навчання самі неприємності. Ось дивись, кіт Базиліо вчився, вчився, та зовсім сліпим став від того навчання.
Так, краще дай нам очі книжку, ну а сам мерщій у ліжко.
Ні, вам книжки не віддам і вивчати буду сам.
Ну, як хочеш, тільки тобі там буде невесело і самотньо.
А я разом з дітками піду до школи.
Діти, ви теж хочете до школи? Так!
Та зараз вчитися бажаю.
Так! Діти, не йдіть до школи, краще пийте Кока-Колу.
Так, ось не візьмуть.
Це чому наших діток не візьмуть до школи?
Це тому, що вони нічого не знають.
Це неправда, вони вже багато чого знають та вміють.
А ми зараз це перевіримо, хто може без вагання розв'язати такі питання. Скільки ніг у карася?
Немає ніг у карася.
Скільки крил у порося?
Немає крил у порося.
Скільки рук у їжака?
Немає рук у їжака.
Ти диви, вони справді такі розумні.
Ходімо звідси, Базиліо, нам нема чого тут робити. Таких розумників нам не обдурити.
Кіт та лисиця утекли, з ними нам не по путі, тож не будемо сумувати, будемо пісні співати.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас робить дзвіночок і сміється в небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи, а у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя, а у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, учора дошкільнята, а тепер уся сім'я. Давайте їм гроші, гомінкий садочок, вечір класі дітлахів, солодий дзвіночок, і сміється в небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи, а у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя, а у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, учора дошкільнята, а тепер уся сім'я. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, учора дошкільнята, а тепер уся сім'я.
Від садочку нашим свято, чути музику і сміх.
Садочок нашим свято, чути музику і, і
Ми
Ми
сміх.
прийшли.
прийшли вас привітати, першокласників своїх.
Ми вас привітати, першокласників своїх. Так, так, я, я, я,
Ля, ля, ля,
Ля-ля-ля, так,
так, так,
так,
так,
я, я, я,
ля, ля,
ля-ля-ля, так.
так, так, я, я, я.
так, ля, ля, ля. Мене зовуть Пухнастик, а буває ще й Вухнастик. А насправді я зайчатко, добреньке собі звірятко. Так, так, ля-ля-ля. Так, так, ля-ля-ля. Так, так, ля-ля-ля.
Лебілетка маленька, дуже-дуже баталенька, до роботи гляне том, тата сина не ломона. Так, так, ля-ля-ля, так, так, ля-ля-ля, так, ля-ля-ля. А я Ярочка мала, гарне плаття одягла, буду цьому платті танцювати на святі.
Привіт, я ваша перша вчителька Швабра Петрівна. Вестиму у вас урок зразкової поведінки. Слухайте мене уважно, і я зроблю з вас найкращих у світі жартивників, шибеників. Почнемо з правил. Перше правило. Якщо ви відповідаєте на запитання вчителя, то відповідати треба пошепки. Правило друге. Якщо ви принесли до школи шоколад, то з'їсти його потрібно неодмінно на уроці. При цьому треба гучно шарудіти обгорткою і в жодному разі ні з ким не ділитися. Правило третє. Якщо попереду сидить дівчинка, частіше прив'язуйтесь її за кіски. А якщо ж хлопчик, підкладайте йому на сидіння кнопки. А зараз домашнє завдання. Після свят влаштуємо три простенькі шкоди. <clears throat> Перша шкода. Киньте в каструлю з супом татові шкарпетки. Друга. З маминої шуби виріжте і пошийте чебурашку. Піймайте кішку і зачиніть у шафі.
Діти, не слухайте її. Ніяка це не вчителька, це бабця Шапокляк. Ви знаєте казку про крокодила Гену та Чебурашку?
Так.
Ти, Шаполя... Шапокляк, припини різні капості говорити. Краще привітай наших діток зі святом і подаруй подарунки їм.
Зараз трохи поміркую, щось корисне подарую. Ось рогатка вам, малята, щоб пташок могли стріляти. Ось вам ще і пістолетик, одне одного лякати, кнопки гострі металеві, всім на стільчик підкладати. Цим камінчиком гарненьким можна шибки вибивати. Ось вам палка-виручалка, щоб по ребрах комусь дати.
Досить, досить, Шапокляк. Діти, ви згодні прийняти такі подарунки?
Ні, не згоден.
Згодні, не згодні, але від мене ви більше нічого не отримаєте.
Ти не ображайся, Шапокляк, але дітям ці подарунки ні для чого, для навчання. Їм потрібні портфелі, олівці, ножиці, ручки. Краще подивись, як наші діти будуть готуватися до школи. Потрібно взяти ті речі, які тільки необхідні для школи. Добре? Хто швидше збере свій портфель, значить той і переміг. Добре? Три, чотири.
Що до школи потрібно?
Почали. Що вам потрібно до школи?
Скоріше.
Швидше, швидше думай.
Все.
Ні.
Скоріше.
Швидше.
Скоріше, Ліля.
Скоріше, Коля.
Скоріше, Ліля. Бистренько.
Коля, скоріше.
Скоріше, Ліля.
Коля, скоріше.
Та ні.
Ліля, скоріше.
Скоріше, Коля, пенал.
Ножиці. Це.
Вона давай бой.
Ручки. Це, так, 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 так.
Пенал бери.
Ой, бачу, що ви двоє молодці. Ви двоє швидко вправилися і добре зібрали портфель до школи. Давайте поаплодуємо нашим діткам. Молодці. Добре. А тепер давайте заспіваємо Шапокляк пісню про школу, щоб вона дізналася, що в школі навчають. Добре, дітки?
Букварі знати та писати їх у ряд. Учать школі, учать школі, учать школі. Додавати два і два, вчити віршика слова. Учать школі, учать школі, учать школі. Додавати два і два, вчити віршика слова. Учать школі, учать школі, учать школі. Про дві крапки і тире, і співати до і ре. Учать школі, учать школі, учать школі. Ще й про південь і про схід, та товстий північний лід. Учать школі, учать школі, учать школі. Ще й про південь і про схід, та товстий північний лід. Учать школі, учать школі, учать школі. Знати корінь і квадрат, будувати формулу ряд. Учать школі, учать школі, учать школі. Бути чемними завжди, знати, що і куди. Учать школі, учать школі, учать школі. Бути чемними завжди, знати, що і куди. Учать школі, учать школі, учать школі. Малюки водити клас, захищати раз у раз. Учать школі, учать школі, учать школі. Дружбу вірну берегти, мрій високих досягти. Учать школі, учать школі, учать школі. Дружбу вірну берегти, мрій високих досягти. Учать школі, учать школі, учать школі.
Запитів, а навчання буде безкоштовним. Хто з вас бажає записатися до такої школи?
А які науки там викладатимуть?
Я навчатиму вас мастити клеєм, стільці, сваритися між собою, битися, в розмові використовувати брутальні слова. Мені це все ні до чого.
Досить, досить, Шапокляк.
Досить.
Діти, ви згодні навчатися в такій школі?
Ні!
Чуєш, діти не згодні з тобою, бо вони підуть до справжньої школи.
Мені це все ні до чого, до того я вже дуже поспішаю, у мене є справи важливіші за школу.
Діти, для того, щоб вас прийняли до школи, до першого класу, необхідно скласти такі іспити. Ось ми зараз з вами перевіримо, як ви готові до цього. Зіграти хочеться мені із вами гру, так чи ні. Я вам питання задаю, готуйте відповідь свою. Відповідайте, як мастак, оди, одним словом, ні чи так. Якщо кмітливий ти дуже ти, то може й Рима помогти. Але вона хитруща в нас, аби не збила з толку враз, тягнути час навіщо нам, почнемо гру, побачиш сам. Скажіть, співає сом пісні, не гайся з відповіддю?
Ні!
Чи вміє плавати гусак? Ну що ви скажете тут?
Так!
Чи може стати у воді вода холодним льодом?
Ні!
Скажіть мені, червоний мак в січневу пору квітне?
Ні!
Чи може вище гір літак у вишину злетіти?
Так!
А візерунки на вікні мороз малює взимку?
Так!
До забіяк і розбишак є у людей повага?
Ні!
Чи достигають навесні пшениця й жито в полі?
Ні!
Ріка біжить удалині, чи є у неї ноги?
Ні!
Чи правда це, що вовк у смак наївся груш і яблук?
Ні!
А під кінець скажіть мені, цікава гра у так чи ні?
Так!
Молодці, ви гарно відповідали на моє запитання. А хто з вас знає приказки про школу?
Мудрим ніхто не, не вродився, а навчився.
Гарно того вчити, хто хоче все знати.
Що багато знати треба, мало спати. Дерево осіння з корінням, а людина пінями.
День що книжку читаю, розум набираю.
Людина із знаннями скрізь у пошані.
Добре, молодці, щоб усі вас поважали, щоб любили, шанували, не багато і не мало, треба знати десять правил. Як прокинувся ти зранку, вставай, ліні волю не давай.
Квіточку роса умила, а тебе умиє мило. Зранку ти не поспішай, подивись спочатку, щоб нічого не забув, чи портфель в порядку. І дивися, не барись, в школу швидко, швидко мчись. У школі в класі не брудни, сміття бачиш, підніми. Не носи в кишені жуйку, крейду, яблуко чи булку, кнопки, цвяхи, сирники, а носи носовички. Будь охайним завжди сам, уникай і дірок, плям. Вдома близьким не груби, менших захищай завжди. Скільки в небі світить ясних зірок, стільки в щоденнику має, має бути гарних оцінок. Щоб тобою всі пишались, перехожі озирались, так роби, щоб люди завж-, е, звикли, ти в усьому завжди приклад. Сьогодні вас прийшли привітати із цим чудовим святом ваші батьки. Бо без батьків чого ми варті в цьому житті? Без маминої ласки і добра, без батьківської строгості і жарту, і без родинного тепла. Слово для привітання я хочу надати Оксані Василівні.
Шановні працівники дитячого садочку «Сонечко», щиро вдячні вам за те, що ви дивилися за нашими дітьми. Сьогодні ваше свято, свято скромних, але достойних людей. Свято добра, мудрості та любові. В житті є речі, які ніколи не знецінюються, не забуваються. Це ласка мамина, це рідна земля, дитячий садочок. Навіть через багато-багато років діти пам'ятатимуть і перші казочки, і прогулянки, і свята в садочку, і пісеньки, смачну кухню, чисте подвір'я, уроки музики. Кожен з батьків до самої глибини душі вдячні вам за вашу невтомну працю і щиро вдячні вам за вашу мужність, терпіння, за працю, за те, що ви у нас є. Наснаги вам, міцних нервів, слухняних дітей, здоров'ячка, вдячних батьків та Божої ласки. І також від батьків хочемо подарок для садочка, аби діти нас пам'ятали, наших дітей.
Дякуємо, дякуємо. Подаруночки приймаємо, дітки будуть мати чим гратися.
Дякую. Слово для привітання надається директору Куз Галині Дмитрівні.
Дорогі діти, шановні батьки, вихователі, запрошені. Ми сьогодні зібралися з нагоди такого великого свята, свята прощання з дитячим садочком.
Діти, частинку свого життя ви провели в дитячому садочку. Тут ви навчилися читати, писати, малювати, співати, грати різні ігри, дбати про найменших. До такого шкільного життя вас готували ваші вихователі Галина Тарасівна та Стефанія Ярославівна, ваші батьки, тато, мама. Ви подорослішали, змужніли, і за два місяці ви станете школярами нашої школи. Ви тепер школярі, хай щастить вам в житті, щоб вам легко у світі жилося, щоб дванадцять завжди у портфелі було і задумане вами збулося. А сьогодні про закінчення нашого дитячого садочка я хочу вам подарувати такі дипломи випускника дитячого садка. Таким дипломом нагороджується Петрів Володимир. Володимир, поздравляю тебе. Будь чемний, слухняний. Таким дипломом нагороджується Салига Христинка. Христинка, гарно вчися в школі. Будь ввічлива, вихована дівчинка. Гарно. Добре. Таким дипломом нагороджується Саприга Лілія. Гарно вчися в школі, відвідуй церкву з мамою. Будь слухняна. Таким дипломом нагороджується Пірус Микола. Будь гарний хлопчик, вихований, ввічливий, і як йдеш по дорозі, вітайся з дорослими. Таким дипломом нагороджується Ружило Надійка. Надійка, будь завжди слухняна, будь увічлива, вихована, гарна дівчинка. Таким дипломом нагороджується Липецький Ромчик. Ромчик гарно вчиться в школі, будь гарний хлопчик. Таким дипломом випускника нагороджується Савчук Віталій. Віталій, будь ввічливий, гарний, гарно вчися в школі. Так, дякую вам за таке гарне чудове свято. Свято прощання дитячого садочку.
Що ж, наше свято підходить до завершення. Садок дитячий вже малят до школи проводжає, і сумно нам, що дітвора садочок залишає. Прощання з дитячим садком – це свято трішки сумне, проте дуже світле та хвилююче. Адже сьогодні ми проводжаємо наших діток у подальше цікаве життя. Ми пам'ятаємо, як колись вперше вони переступили невпевнено цей поріг, такі маленькі, трохи розгублені. У садку дітлахи навчилися дружити, допомагати одне одному і дорослим, дізналися про багато корисного і важливого. В добрий путь благословляє, школу ми вас проводжаємо. Не лінуйтесь, гарно вчіться, щоби ми могли вами гордитись. Проводжаючи своїх дітей із хати, підніміть їм рушник в дорогу.
Рушничок, не жаліла матінка ниточок. Ти дивись, дитиночко, не забудь, рушничок узяти у дальню путь. А на тому рушничкові червона калина, а на тому рушничкові рідна Україна, а на тому рушничкові червона калина, а на тому рушничкові рідна Україна. Вишивала матінка рушничок, наробила хрестиком квіточок, рушничок до серденька пригорни, він тебе зігріє на чужині, бо на тому рушничкові червона калина, бо на тому рушничкові рідна Україна, бо на тому рушничкові червона калина, бо на тому рушничкові рідна Україна. Вишивала матінка до зорі і співала пісню про журавлів. Рушничок на покуті розстелю, за Вкраїну Господу помолюсь, щоб не в'янула ніколи червона калина, щоб жила і не тужила рідна Україна, щоб не в'янула ніколи червона калина, щоб жила і не тужила рідна Україна. Щоб не в'янула ніколи червона калина, щоб жила і не тужила рідна Україна, щоб не в'янула ніколи червона калина, щоб жила і не тужила рідна Україна.